Працівники ДБР повідомили про підозру трьом особам, які незаконно переправили підозрюваного у нападах на громадян народного депутата через державний кордон до так званого Придністров'я. У межах кримінального провадження щодо незаконного перетину кордону чинним нардепом працівники ДБР провели масштабні оперативно-розшукові заходи та зібрали великий масив доказів. Правоохоронці допитали свідків, здійснили аналіз голосових та інтернет-з'єднань мобільних операторів зв'язку, вивчили маршрути руху абонентів, які були залучені до схеми. У результаті кропіткої роботи встановлено, що депутат 23 серпня 2024 року незаконно перетнув державний кордон України у напрямку Республіки Молдова в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка прикордонного загону ДПС України. Операція з переправлення була ретельно спланована та завчасно організована. Депутат виїхав з Києва близько першої години дня у напрямку Одеси. За кермом авто перебувала інша особа. Завдяки аналізу відео з камер відеоспостереження на автотрасі Київ-Одеса, допиту водія та відпрацюванню низки оперативних версій встановлено, що народний депутат вийшов з машини на трасі поблизу одного з населених пунктів Роздільнянського району Одещини. Близько п'ятої години вечора він пересів в інше авто, за кермом якого перебував інший фігурант, а також організатор схеми переправлення. Близько дев'ятої вечора вони доставили депутата до кордону, після чого він пішки незаконно залишив Україну. Наразі встановлені всі особи, які організували втечу, у тому числі з боку Молдови. Фігуранти вже неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Організатор має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. За оперативними даними, бізнес з незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи був поставлений на потік. Організатор і один із фігурантів наступного дня також втекли до Придністровської ділянки Молдови. ДБР повідомило про підозри трьом учасникам незаконного переправлення осіб через державний кордон за частиною 2 статтею 332 Кримінального кодексу України. Двом заочно, одного фігуранта затримано. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.